Короткі новини станом на вісімнадцяте травня. Поїхали! У період з двадцять першої години сімнадцятого травня до п'ятої тридцять ранку вісімнадцятого травня російські окупанти здійснили серію ракетних атак з різних напрямків. Загалом було випущено тридцять крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Літаки стратегічної авіації, зокрема два Ту сто шістдесят та вісім Ту дев'яносто п'ять, запустили двадцять дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. З кораблів, що перебувають у Чорному морі, було випущено шість крилатих ракет «Калібр». Додатково дві крилаті ракети «Іскандер-К» були запущені з наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Завдяки протиповітряній обороні повітряних сил та спільній роботі з іншими складовими силами оборони України було знищено двадцять дев'ять крилатих ракет. Крім того, було збито два ударних безпілотних літальних апарати «Шахед сто тридцять шість» та два розвідувальних дрона оперативно-тактичного рівня. О сьомій сорок п'ять ранку у Криму в районі Бахчисарая стався вибух на залізничній колії. За даними російських ЗМІ, п'ять вагонів зерна зійшли з рейок. Самопроголошена влада окупованого Криму повідомила про тимчасове припинення руху електропоїздів на перегоні Сімферополь-Севастополь. Для пасажирів будуть надані автобуси. Окупаційна адміністрація не уточнила причин вибуху, але обіцяла повідомити про відновлення руху між станціями пізніше. За даними трьох американських чиновників, система протиповітряної оборони «Петріот», встановлена в Україні, має лише мінімальні пошкодження після російської атаки на Київ шістнадцятого травня. Інспектори були відправлені з США для перевірки комплексу після повідомлення української влади про можливі пошкодження. За даними сі ен ен, система залишається функціональною з незначними пошкодженнями, а радіолокаційний компонент, один з найважливіших елементів, не постраждав. Повітряні сили України заявили, що збили всі російські ракети, включаючи «Кінжал», спрямовані на Україну. Однак речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав, що «Кінжал» не міг знищити систему «Петріот», оскільки їхні елементи розташовані на великій відстані один від одного. Візуальних доказів пошкодження З Р К «Петріот» не було представлено. Міністри оборони Німеччини та Великої Британії Борис Пісторіус та Бен Волес заявили, що остаточне рішення щодо надання Україні винищувачів еф шістнадцять залежить від Сполучених Штатів. Берлін і Лондон не мають таких літаків у своєму арсеналі і не можуть їх передати.
Вони також наголосили, що поки не мають планів надавати Україні винищувачі «Тайфун», оскільки вважають, що зе ес у наразі потрібно більше бойових можливостей. Німеччина і Велика Британія зосереджуються на підготовці українських пілотів та постачанні озброєння, яке можна використати негайно. Українські війська здійснюють успішну контрнаступальну операцію на Бахмутському напрямку, відбиваючи ініціативу у російських сил. За зведенням Інституту вивчення війни, українські військові вже звільнили близько двадцяти квадратних кілометрів на підступах до міста. За даними українських посадовців, війська продовжують атакувати росіян на флангах неподалік Бахмута, просуваючись на відстань до п'ятисот метрів. Міністерство оборони ер еф також визнало продовження наступу українських військ біля Богданівки та Іванівського. Восени цього року США планують оголосити пакет допомоги для України на дві тисячі двадцять четвертий рік, який орієнтовно складатиме шістдесят мільярдів доларів. Про це повідомив колишній спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Зазначено, що пакет допомоги буде узгоджений до президентських виборів у США. Волкер також висловив підтримку контрнаступу зе ес у, який планується розпочати на початку літа та триватиме до осені. Він пропонує створити спеціальний фонд інвестування та виконавчий орган для керування процесом відновлення України. Франція розглядає можливість передачі Україні далекобійних ракет «SCALP», аналогів «Storm Shadow», що були надані Британії. Президент Франції Еммануель Макрон висловив натяк на це під час інтерв'ю. Єлисейський палац заявив, що наразі проходять консультації стосовно даного питання. «SCALP» – це керована ракета класу повітря-земля зі стандартним радіусом ураження двісті п'ятдесят кілометрів, яка призначена для ураження стратегічних цілей у тилу, таких як командні центри, склади боєприпасів і логістичні вузли. Курт Волкер, колишній спецпредставник Держдепу США з питань України, заявив, що приєднання України до НАТО не виключено навіть до завершення війни в країні. Він навів приклад Німеччини, яка приєдналася до Альянсу під час поділеності країни в момент окупації ес ер ес ер. Волкер також висловив думку, що п'ята стаття НАТО може застосовуватися лише до територій, які будуть підконтрольні Україні на момент приєднання. Він також зазначив, що тривалість війни є невідомою, а прикладом може бути ситуація в Кореї, де країна досі перебуває в стані війни, поділено на північну та південну частини. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, все буде Україна!